Гомін карпатських легенд. Таку назву й тематику отримав симпозіум скульпторів, який відбувся на Буковелі. Впродовж 3 тижнів тут творили митці з усієї країни. 60 тонн брил пісковику під умілими руками майстрів перетворилися на витвори мистецтва, хоча й не без зусиль.
Тяжко всім, тому що трошечки камінь злий. От ця частина м'яка, оця чорна частина, то в мене вже три машинки полетіли.
Статусу міжнародного пленер набув завдяки гостеві з Ізраїлю. Ігор Броун, автор близько сотні скульптур та учасник чотирьох десятків пленерів. Свою роботу присвятив гуцульській родині, сімейне щастя якої символізує неодмінна домашня тварина – кішка.
У меня была давно эта мысль сделать такую семью в виде гор. То есть это как бы две головы с этим котом. Я хотел показать, что это горы, что это люди, живущие в горах.
Івано-франківський митець Богдан Гладкий – єдиний учасник пленеру, який надав перевагу дереву. Свою роботу назвав «Мелодії Буковелю».
Я згадав собі, що є такий інструмент популярний у нас – дримба. І вирішив через якийсь такий алегоричний ряд жіночої фігури. Можливо, це мавка, нявка, лісова красуня. Вона собі з дримбою слухає звуки мелодії.
Одно- та багатофігурні тематичні композиції із екологічних місцевих матеріалів, впевнені організатори пленеру, стануть чудовим доповненням тутешнього ландшафту. Всеукраїнські мистецькі пленери для художників на Буковелі проводять вже багато років поспіль. Натомість скульптори завітали сюди на симпозіум вперше.
Ті скульптури, які в результаті ми отримали, вони будуть ще раз підкреслювати, що Буковель – це є не тільки центр туризму і відпочинку, а ще й центр культури. Ми вже запланували наступний пленер, який дасть можливість художникам працювати не тільки з камнем і деревом, а ще й з металом.
Роботи учасників наступного пленеру для ковалів теж стануть окрасою відомого гірськолижного курорту.